19 листопада 2013 року внаслідок незаконного доручення, злочинного доручення, яке було надане Едуардом Матвійчуком, це екс-голова Одеської обласної державної адміністрації, за інерцією суддя Київського районного суду міста Одеси виніс щодо мене завідомо неправосудний вирок. За цим вироком мене може бути позбавлено волі строком на 5 років. Вочевидь, сфальшованій кримінальній справі, яка не має жодної абсолютно перспективи. Звичайно, я буду апелювати щодо цього вироку, буду звертатися до апеляційного суду Одеської області з вимогою про його скасування, про його відміну, про винесення виправдовувального вироку в цій кримінальній справі, яка була сфальшована щодо мене. І одночасно буду також говорити про те, що суддя, який вчинив злочин проти правосуддя, це суддя Київського районного суду Войтов, мусить відповісти за кримінальним кодексом і мусить бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Ці завдання я сформулюю перед Службою безпеки України і перед Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Такі речі, як політичні переслідування в Одесі, повинні присікатися на коріння.
А ну, вирок вам винесли вже на 5 років, ну вас не намагались взяти під варту, тобто ви зараз на свободі, так?
Мене двічі намагалися закратовувати, брати під варту. 3 місяці мені довелося пробути в Одеському слідчому ізоляторі. Однак той резонанс громадський, суспільно-політичний, який був наданий моїй ситуації, просто призупинив свавілля цієї кримінальної орди, і вони не взяли мене під варту, як того вони планували зробити 19 листопада.
Тобто зараз не взяли, так?
Не взяли під варту. Я переконана, що їм це не вдасться в майбутньому. Нехай навіть і не очікують, тому що якщо навіть це відбудеться в силу якихось обставин, я знову буду на свободі, я знову буду боротися за правду.